До зимових свят ювенальні поліцейські Білгород-Дністровського району разом з групою дітей підготували подарунки для колег зі стрілецького батальйону. Підтримали бойовий дух спецпідрозділу поліції Одещини і підопічні інспекторів ювенальної превенції, які перебувають у них на обліку та потребують особливої уваги. Дітвора зі своїми наставниками власноруч виготовила індивідуальні багаторазові грілки, які будуть їх зігрівати у морозні дні й ночі, та розпалювачі, завдяки яким воїни зможуть зігрітися гарячими напоями. Хлопці та дівчата з великим натхненням підійшли до творчого процесу, під час якого розповідали, як сильно жадають перемоги, і все це відобразили в патріотичних листівках, висловивши свою вдячність правоохоронцям. В кожен подарунок було вкладено любов та душу, дитячу підтримку та турботу, адже діти також знають про війну, тому й розуміють, наскільки важливо огорнути таким теплом наших бійців.
Зразу пішло тепло.
Вимушене доросле життя наступило у нашої малечі, і дитячі мрії стали також дорослими, бо, попри все, вони мріють про перемогу і щоб усі захисники та захисниці скоріше повернулися додому. Мріймо і наближаємо перемогу разом. Білгород-Дністровський районний відділ поліції Одещини.